Блог Маріель Славської.
На наступний учбовий рік в моїй сім'ї стоїть питання вибору школи для моєї донечки, бо вона має йти в перший клас. І я у своїх минулих відео розповідала про свої думки на рахунок цього. Під цим відео зроблю посилання, зможете подивитися, якщо цікаво. А сьогодні я хочу вам розповісти про своє дослідження учбового дитячого навчального закладу під назвою “Джерельце”. Вона знаходиться в місті Ірпінь, і я про нього дізналася зовсім випадково, тобто ніде не бачила інформації. І сама будівля, вона дуже непримітна. Помітити її з дороги, коли їдеш, майже неможливо. І знаєте, що цікаво? Я дізналася, що там є група, яка готує діточок до школи. І я подумала, що може можна, якщо дитинка ще не готова в 6 років іти в школу, один рочок пропустити і таким чином пересидіти його не вдома, а з користю для дитини. Тому як тільки я почула про Джерельце, поїхала на екскурсію. І я зайшла і одразу, от просто одразу потрапила на прийом до завідуючої. Мене це дуже порадувало, бо людина буквально одразу пустила і відповіла мені на всі питання, була дуже привітною і приділила стільки часу, скільки було мені потрібно. Виявилося, що картина не зовсім така, як я собі уявляла, тобто там дійсно є підготовка до школи, вона триває цілий рік, але на неї можуть потрапити дітки, яким ще 5 років і 6 ще не виповнилося. І тоді це дуже гарний варіант. Ви можете не йти в школу, бо інколи дітки йдуть в 5, а десь там в жовтні їм виповнюється 6. Ну і ніби там місяць, вже скоро 6 років можна йти, але насправді для дитини це може бути зарано. І тоді в цьому випадку можна потрапити в Джерельце і цілий рік перечекати, і якраз підготуватися до школи. День в Джерельце починається о 8:00. Ви можете привезти дитинку і забрати її о 18:00. Звичайно, це дуже зручно. Так само, як і в садочку, ви можете спокійно влаштуватися на роботу і хоч якось маневрувати. Та? О 8:45 починається ранкова зарядка. І вже в 9:00 починаються заняття. Кожен день по 4 заняття, вони тривають по 35 хвилин. У мене одразу виникло питання, а чи не буде завелике навантаження? Але мені пояснили, що це не є уроки, що в школі уроки, де дітки сидять, а тут заняття, де багато рухливих ігор, діточки бавляться, бігають, для того, щоб не було велике навантаження на спинку і щоб не було великого навантаження емоційного саме на дитинку. За цей рік дітки мають повністю підготуватися до школи. Серед занять є математика, читання, фізичне виховання, є художня праця, є хореографія, англійська мова і приємно те, що нема домашніх завдань, так само, як і у дитячому садочку. Найбільше мені сподобалося те, що групи маленькі, там буквально 16-17 дітей. Ну, уявляєте, яка різниця, та? От, наприклад, в садочку у нас зараз десь там, може, 35 діточок. Якщо поділити учбові години 35 хвилин, поділити на кількість дітей, ви побачите, скільки хвилин, а може навіть і жодної хвилини, вчитель може приділити увагу вашій дитинці. Тому, коли група така, то звичайно, що ефективність навчання вона буде вища, це логічно. Так от, що ще? Після того, як закінчилося заняття, які тривають до 12:00, потім дітки мають обід, потім йде прогулянка і вже далі по бажанню сон. Є групка, яка спить, є групка, яка не спить. Ті дітки, які не сплять, вони мають ще додаткові заняття, такі як віконечко у природу, це може бути німецька додаткова, ще якісь заняття. Тобто з ними займаються так само для того, щоб час проходив з користю. Те, що стосується їжі, цей момент мене дуже турбує, бо я знаю, що по школах, по Ірпіню з їдою є проблема. Дітки після обіду вже нормально не харчуються, ті, які потрапляють на групу подовженого дня. Тут така ситуація. Вранці сніданок, обід в день, ну і, звичайно, що вже потім під вечір полуденок. Ну, так само, як і в садочках. Те, що стосується самої їжі, її там на місці не готують, вона привозна. Звідки її привозять, я не знаю, де її готують, я теж не знаю, але знаю, що меню, як мені сказали, таке саме, як розвозять їжу по садках. Вартість харчування виходить так само, як і в садочках, 25 гривень на день. Відповідно, скільки ви проходили днів, вам так і порахують. Те, що стосується вартості навчання, то тут на місяць виходить 310 гривень. Ну, от рахуйте, 310 за уроки і по 25 гривень на день за харчування. Є пільги для особливих груп, це можуть бути багатодітні діточки і це можуть бути сім'ї, які є учасниками АТО. Заклад державний, і для того, щоб поступити навчатися в Джерельце, вам потрібно встати на електронну чергу, так само, як ви вставали, коли поступали в садочок. Загалом Джерельце має 5 груп. Хто саме набирає, невідомо. Ну, звичайно, що такі речі вони можуть змінюватись, може вчителька піти в декрет або ще щось. Тому ті, хто водить зараз своїх діточок в Джерельце цього року, будемо дуже вдячні, якщо ви напишете відгуки про тих вчителів, які займаються з вашими діточками. І що цікаво, після того, як ваша дитинка з 5 до 6 років походила на підготовчу групу до школи у Джерельце, вона може там, у тому ж самому приміщенні, далі вже ходити в перший клас. Це вже 6 рочків. Так само, якщо ви і не ходили на підготовчу групу, ви можете потрапити одразу в перший клас 6 років туди.
І для цього вже не треба ставати на електронну чергу, це ви вже їдете, розмовляєте з завідуючим, пишете заяву і вас приймають, якщо є місця. Але мені було сказано, що на наступний рік, тобто на 2017, вже багато заяв, ну воно і не дивно, бо дуже багато людей, які переїздять сюди з Києва або з інших міст. Після того, як я поговорила з завідуючою, я пішла ще походити, подивитися на сам заклад і одразу зіткнулася з двома мамами, які забирали своїх діток, і я з ними поговорила, порозпитувала про їх враження. Вони сказали, що дуже задоволені джерельцем, і діточкам подобається, і їм подобається, і що вони планують іти ще й в перший клас. Після розмови з мамами я пішла дивитися приміщення, піднялась на другий поверх. І знаєте, атмосфера така дуже тепла, не дивлячись на те, що там особливих там шикарних ремонтів нема, але чисто і затишно. Коли піднялась наверх, мене зустріла там прибиральниця, <laughs> і знаєте, я була трошки здивована, бо зазвичай люди, які прибирають, вони бувають не дуже привітні, ганяють, щоб там не ходили по помитому чи ще щось. А вона каже, я тут завідую порядком на другому поверсі, давайте вам все покажу, розкажу. Ми розулися і пішли разом дивитися по класах. Вона мені все показала, і знаєте, з любов'ю такою, вона казала, тут діточки займаються, тут сидять, дивіться, якісь у нас дошка, дивіться, які у нас стільчики. Потім завела, показала мені залу, яка використовується для фізичних занять, для фізкультури і так само для святкових заходів. І, ну, приємні враження, відчуття, як ніби така якась домашня атмосфера, яка створена спеціально для діточок. Дуже цікаво знати, чи є от дійсно мої враження, чи вони мене не підвели. Бо, звичайно, що це відчути можна хіба коли вже водиш туди дитинку і можеш бачити по ній, яка вона повертається додому, чи вона усміхнена, чи рада, чи все гаразд з її нервовою системою. Бо ви знаєте самі, що випадки бувають дуже різними. Після екскурсії на другому поверсі я пішла на вулицю, там картина більш сумна, є малесенька своя територія, де дітки можуть бавитися, гуляти, дихати повітрям. Але, чесно кажучи, майданчик, який є для діточок, там він, ну, знаходиться в дуже сумному стані. Мені сказали, що зараз він буде якраз реконструюватися, тобто, напевно, що на наступний рік вже буде трошки краще. Але, чесно кажучи, ну, дуже помітно, що заклад, ну, що йому не вистачає коштів для того, щоб зробити більш приємні умови. Що врешті-решт ми маємо? Ми маємо Рік підготовки до школи в закладі “Джерельце” з 5 до 6 років, після чого можна поступити в перший клас, сюди ж, в це ж приміщення. Оплата там буде така сама. І найприємніше те, що буде графік такий самий, тобто знов ж таки до 6 вечора дитинка може бути там і нормально харчуватися. Але що відбувається далі? Далі дитина йде в другий клас після першого, і тут вже в цьому приміщенні місця нема, і ця дитинка потрапляє в загальноосвітню школу другого та третього ступеню, яка знаходиться за переїздом біля фуршету. Добре, що хоч вчитель переходить разом із цим класом, і вже третій, четвертий клас, і до самого випуску ці дітки навчаються в тій школі. Для мене це незручно. По-перше, це далеченько, це завжди прив'язка до машини. По-друге, на переїзді, ви самі знаєте, постійні затори, можна стояти і 20 хвилин чекати, і вранці, коли ти поспішаєш, ну, мені особисто це не дуже зручно. Може, якщо навпаки ви живете з того боку, тоді ви можете рочок чи два походити сюди, а потім вже спокійно знати, що ваша дитина сама може дійти до школи, якщо ви живете десь поряд. Що я знаю про цю школу? По-перше, вся молодша школа має такий самий графік, як і в “Джерельце”. Ну, для мене це дуже приємний фактор, який би я цінувала, якби водила туди дитинку. Система навчання там трошки незвичайна. Вона називається розвиваюче навчання по Ельконіна і Давидова. Ви можете погуглити, подивитися більш детально. Те, що я змогла дізнатися і запам'ятати, це те, що будуються більш демократичні стосунки між діточками і вчителями. І діткам не дають готові знання, їм створюють ситуації, в яких вони самі досліджують ті чи інші питання і самі навчаються навчатися. В теорії це звучить так. Як воно на практиці і якими самими результатами може похвалитися ця школа, я не знаю. Я думаю, що ті, хто вже водять, вони б могли б поділитися і розповісти, якщо ваші діточки, особливо вже десь там 5, 6, 7 клас або ближче до випуску, було б дуже цікаво дізнатися, як ця особлива система навчання на вас вплинула і які ви маєте результати. Ну, які я зробила для себе висновки. На жаль, я не зможу повести туди свою дитинку, хоча дуже заманливо, чесно. Мені подобається те, що навчальна школа, вона має такі досить тепличні умови для дитинки, для того, щоб не було сильного стресу, коли переходить вона навчатися в школу. Але оцей момент, те, що треба потім возити дитинку туди за переїзд, він мені не подобається, на жаль, бо від нас це дуже далеко. Тому далі досліджувати це питання я вже не стала і не планую більш глибоко вивчати про цю школу, та дізнаватися, які там умови. Я сподіваюся, що ви все ж таки поділитеся своїм досвідом, своїми враженнями. Я думаю, це буде дуже корисно для тих, кого по місцю розположення влаштовує таке розташування школи. Як завжди, я вам хочу сказати, щоб ви себе берегли, були уважні до себе, до своєї родини, до своїх близьких. І пам'ятайте, що від того, наскільки ви свідомі, залежить, якою наша країна з вами буде завтра. <laughs> Не забувайте про це. Па-па!
History Makers.